Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Раз, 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 нас раз, нас раз, нас раз, нас раз. Итак, всім привіт. Сейчас іде дві трансляції, вертикальна і горизонтальна. Я вас поздравляю всіх на моєму стрімі. Сейчас я свій Discord канал проспамлю. Запущу пост по поводу того, що в мене стрім запустився. І будемо починати играть в Call of Duty Black Ops 6 Multiplayer. А потом пізніше ми підемо в Warzone. Ну, якщо у нас, конечно, по времени хватит, потому що я не знаю, чи в мене хватить часу це, тому що мені треба до 21:30 виключити консоль, потому що в мене в'їбуть, ну, світло. Я хочу заранее вирубити консоль, щоб не переживати потом за те, що в мене що-то там лагає. Вот. Ну і виключиться нахуй, ну, не лагає, а їбанеться консоль. Бо їбанеться консоль, не їбнеться жорсткий диск там, або внешній, або виносний, блядь, і до свидания, і, бля, і чини його нахуй все то, а в них таких нема, щоб то все чинить. Так що зараз будемо починати. Всі, хто буде в чаті питатися, писати хуйню, буде банений. Сразу повторюю, щоб ви не писали мені какой-то хуєти. Вот. Я ненавижу хуету. І, пожалуйста, я не хочу, щоб передноворічний стрім був испорчен. Спасибо. Я думаю, вас почув. Шо? Начинаем. Так, убираю я цю картинку. Працюємо. Ви должны мене бачить. Так, ви мене не бачите. А, да, я знаю, чого мене не бачите, світла вам не хватає. Так, а чось у мене вебка щас.
Так. Щас, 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 щас. Буквально пару сек, пару сек. Ми роздупляємо вебку, розбужуємо, будемо вебку. Вот. Ви мене бачите, я в такій новогодній шапочці. Сейчас я розбужу карточку захвата. Щоб вона не спрацювала. Сейчас ви тут снап-камеру побачите, да, це нам нахер не надо снап-камера. Ми будемо сейчас. О. Картинка іде. Все. Звук у вас нема. Звук, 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 звука у вас нема. Я понял. Сейчас. Звук у вас есть? Какая захвата игры? Бачиш, у себе його не бачу, цього звука. Або давайте так. Давайте так. Я сейчас тут трансляцію вофаю, вофаю. Запускаю з-под консолі трансляцію, щоб звук був. Все? Окей. Домовились, я сейчас вофаю і запускаю через консоль. Все.